Усім привіт! Вітаю вас на каналі. І сьогодні це відео буде про мої нотатки з курсу по психології, який я проходила взимку. Як ви знаєте, раніше я була в рік терапіст-психологом, і це були щотижневі прекрасні зустрічі, після яких мені справді стало легше жити. На моєму каналі є інше відео про це. Дуже рекомендую заварити чай. У мене тут прекрасний трав'яний чай власного збору. Кайф. А ще рекомендую взяти листок і ручку і сформувати свій запит, на який би ви хотіли отримати сьогодні відповідь. Дивіться, щодня ми отримуємо просто тонну інформації, яка проходить крізь нас. І так влаштовано, що наш мозок фокусується виключно на тому, що нам цікаво в даний момент. Якщо ви зараз візьмете, сформуєте свій запит, то я впевнена, протягом відео ви знайдете відповідь на нього. Дуже банальний приклад, коли ви захотіли якусь конкретну модель машини, вам здається, що зараз всі їздять тільки на конкретно такій машині, яку ви хочете. І насправді це не машин стало більше, просто ваш мозок почав фокусуватись виключно на цій марці машини. Все просто. І перше, з чого мені хочеться почати, це дуже класна фраза. Почуйте її. Я змінююся з любові і поваги до себе. Ця фраза відображає здоровий підхід до змін, що виходить з любові і поваги до себе і базується на позитивній мотивації, а не на почутті провини і сорому. Друге. Я не оцінюю себе, я досліджую. Я досліджую себе означає, що я дивлюся на свої вчинки, емоції, думки з цікавістю, без критики. Уявіть себе вченим, який досліджує новий феномен. Він не критикує його і не ставить оцінку добре чи погано. Він просто досліджує його, щоб зрозуміти його сутність. Третє. Дозвольте собі проживати емоції. Не тільки хороші, а й погані, без осудження себе за них. В суспільстві ми інколи зустрічаємося з тим, що потрібно залишити тільки позитивні емоції в своєму житті, а негативні, як сум, злість, подавити, закрити десь, не відчувати, не показувати. Але подавляння емоцій собі може призвести до тривожності, депресії, психосоматичних хвороб. Тому пам'ятайте, що кожне відчуття важливе і кожна емоція важлива, і це свідчення про те, що ви щось потребуєте. Наприклад, я зла, коли я голодна. Це базова потреба, яка не задоволена. Злість допомагає нам зрозуміти, що наші кордони порушені. Наприклад, це дуже знайома мені ситуація. Мені говорять, ти така худа. І в цей момент я відчуваю злість, бо мої кордони порушені. Моє тіло, моє діло. І якщо раніше я старалась замовчувати, не говорити, не хочеться нікого ображати, ще щось, то зараз ні, стоп, я повністю кажу, що стоп, далі не треба, оце мої кордони, і далі я не пускаю. Все, будь ласка. То, що хочу додати про те, що дуже важливо розуміти свої відчуття. Є дуже класна табличка з величезною кількістю різних емоцій і відчуттів, на яку можна орієнтуватись на початку. Але ще одна практика, яку я дуже люблю, я беру листок і ручку і відповідаю собі на такі питання. Перше, що я відчуваю? Сум, радість, горе. Друге, чому я це відчуваю? Тому що в мене був тихий ранок з кавою, або, можливо, я відчуваю сум, тому що моя собака захворіла. І з цього випливає наступне, що я можу зробити, щоб мені стало краще. Наприклад, я можу відвести собаку до ветеринара і лікувати її. Мені від цього стане краще, тому що я допоможу своїй собаці. І четверте, я послання. Можливо, ви вже чули про нього, тому що воно абсолютно не нове, але мені дуже-дуже допомагає справитися з негативними емоціями під час сварки чи під час якогось конфлікту. Що це означає? Я послання – це вираження власних відчуттів, думок, емоцій без звинувачення тієї людини, до якої ви звертаєтесь. Замість того, щоб сказати «ти постійно запізнюєшся», можна сказати «мені неприємно, коли ти запізнюєшся, бо це руйнує наші плани». Тобто ви говорите, що ви конкретно відчуваєте через дію іншої людини. В такий момент людина, до якої ви звертаєтесь, перестає захищати себе, перестає нападати у відповідь, бо вона чує те, що ви говорите про свої власні емоції, відчуття, а не звинувачуєте її. Загалом це все. Якщо вам щось відгукнулося, якийсь пункт, мені буде дуже цікаво прочитати в коментарях. Поділіться своїми власними нотатками з психології. Мені теж буде дуже-дуже цікаво прочитати. І обов'язково залишайте лайки, підписуйтесь на канал. Тоді я розумітиму, що вам цікавий мій контент і його буде більше.